В цьому відео говоримо про генератори.
Обкатку генератора робимо обов'язковим, тому що йде перший запуск генератора, можлива стружка. Стружка уходить в масло, тоді замінюємо масло і працюємо далі. Першу заміну мастила ми робимо в перших 10 мотогодин, далі 40-45 мотогодин. Якщо нема показчика мотогодинів, тобто немає екранчика, тому записуємо або якось вираховуємо самі. Кран перекриваємо обов'язково, тому що бензин накопичується в карбюратор, в карбюраторі може пустити голка і все піде в мастило. І буде окись карбюратора. Потрібно купувати генератори MAST, тому що в нас обслуговування найкраще, в нас абсолютно є всі запчастини до них і швидко, якісно працюємо.
Чи подобається вам така рубрика? Пишіть в коментарях.